Добре. Наступне. Розрізаємо блок із трачини на цей раз. Бажано використовувати будь-яку пилу, електричну, бензову, любого типу, але із напайкою цеп. В даному випадку ланцюг в мене звичайний, навіть не змащую. От. Як вже в крайньому випадку нема з напайку, можна використовувати такий. Попробуємо використовувати. Звичайний ланцюг електричної пили. Погнали! Як бачите, і звичайна електрична пила може розрізати цей блок із трачини. Ла... Цеп цілий, зуби цілі. Буде швидше трохи тупитися, але все одно можна розрізати. Це все.